Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. І цього разу я не буду торкатися подій далекої історії. Тоді я був маленький і точно не пам'ятаю, що тоді було. А поговоримо про те, що має більший стосунок до нашого часу. Не секрет, що багато людей у самій церкві утримуються від статевих стосунків. Це монахи та католицькі священники. А багато равновіруючих вважає, що сексуальність є чи то гріхом, чи то справою нечистою, і це суперечить нашій духовній сутності, і ми би краще було б щось, щоб від неї відмовитися взагалі цього уникати, а терпіти ми маємо її лише заради репродукції, тобто народжування дітей, без чого, тобто без сексуальності у цій справі не обійдешся. От як сформувалася така традиція, наскільки вона є доцільною, про це ми і поговоримо. Але почнемо ми здалека, тобто з папи Адріана II, який посів папський престол після Миколая І, про якого я розповідав у попередньому відео. Саме він, тобто Адріан II, і заборонив священникам одружуватися, хоча сам він мав дружину і доньку. І тут не обійшлося без трагедії. Один високопоставлений священнослужитель хотів одружити свого сина з донькою Адріана II, але папа йому відмовив. Тоді він викрав та вбив його дружину та доньку. Цей вчинок не залишився безкарним, його схопили, і він помер у папській тюрмі. Ну, загалом важко оцінити причинно-наслідкові зв'язки того, що сталося. Але, як відомо, у католицькій церкві, хоча, нагадаю, у ті часи ще не відбулося поділу церков на католицьку і православну, але католицькі священники дотримуються целібату, тобто не одружуються і уникають статевого життя. От в православній церкві такого нема, і ставлення у ній до шлюбу священників певною мірою є протилежним. Особу не висвятять на священника, якщо вона не є одруженою і не є монахом. Правда, як виключення, дозволяється приймати сан особам, які досягли 30-літнього віку і мають вищу богословську освіту. Проте найвищі посади, тобто єпископа та патріарха, у православній церкві можуть займати лише ті, хто прийняв монашество. До речі, у мене великі сумніви, чи не суперечить останнє Святому Письму. Адже там говориться, це послання, перше послання до Тимофія, глава 3, що єпископ має бути мужем однієї дружини. Якщо зрозуміти це буквально, то сімейність не те, що не заважає, але є необхідною умовою для єпископства. Ну і здавалось би, якщо Бог створив чоловіка та жінку однією плоттю, то жодних підстав утримуватись від шлюбу немає. В принципі, іслам, а це релігія монотеїстична, яка має багато спільного з християнством, так само і вважає. В одному хадисі сказано, шлюб – це половина релігії. А от у новому заповіті таких жорстких формулювань немає. Там можна знайти аргументи як на користь шлюбного життя, так і на рахунок відмови від нього. Апостол Петро, а римські папи вважають себе його наступниками, був людиною сімейною. А в Євангелії сказано, що Христос вилікував тещу Петра. А якщо Петро мав тещу, значить мав і дружину.
Існують припущення, що навіть апостол Павло був одружений. У першому посланні до Коринтян, це 9 глава, сказано, чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як інші апостоли. Хоча ці слова свідчать швидше за все про право на шлюб, а не констатацію факту його наявності. Раніше Павло говорить: хіба я ж не вільний, хіба ж я не апостол? Але прихильники целібату можуть послатися на інші слова апостола Павла. Добре було б чоловікові не дотикатися дружини. Але чому добре? Тому що вона істота нечиста, послухалася диявола, нас, мужиків, підбила на гріх, і через неї ми втратили райське блаженство. Значить, шлюбні стосунки та сексуальні контакти з нею то фе як погано, фе як бридко. Але в апостола Павла йдеться про інше. Безшлюбність не є забороною на шлюб, а способом життя, який дає певні переваги у духовному житті, тому що звільняє людину від зайвих турбот і дає можливість зосередитися їй на спілкуванні з Богом. Саме так слід і розуміти слова апостола. Я хочу, щоб ви безклопітні були, не одружений про речі духовні клопочеться, як догодити Господові, а одружений про речі життєві клопочеться, як догодити дружині. Православна та католицька церква, крім Святого Письма, користуються у своїй діяльності і переданням, тобто апостольськими правилами та рішеннями церковних соборів, у яких відображено історичний досвід церкви. І напружені богословські дискусії у ній відбувалися не лише суто духовних питань, але й стосувалися інших сторін життя, хоча одне і є пов'язане з іншим.
Так, у середині IV століття відбувся Ганнерський собор, на якому було засуджено єресь Євстафія. Його послідовники говорили, що ті, хто перебуває у шлюбі, не має надії на Боже спасіння. Чоловіки виганяли своїх дружин, жінки залишали чоловіків, а найбільш радикальні послідовниці цього вчення стригли волосся та одягались по-чоловічому. Як бачимо, фемінізм має нову історію. Сам же Євстафій був цікавою особою в історії церкви. Він багато зробив для поширення монашества. Створював притулки, де піклувалися про старих, хворих та немічних. І багато в чому розробив устав монастирського життя. Його монашеський досвід мав вплив на Василія Великого та Григорія Ніського. Вони разом з тим він був учнем Арія і не визнавав рішення Нікейського собору щодо єдиносущності Бога Отця, Сина і Святого Духу. А під кінець життя дотримувався єресі духоборства. Це вчення заперечує божественну сутність Святого Духу. Я викладаю його погляди дуже спрощено, він їх змінював протягом всього життя, але складається враження, що єретичність, тобто неправильні з точки зору церкви погляди на Бога та негативне ставлення до сексуальності, що є неправильним навіть з точки зору здорового глузду, певним чином пов'язані. На Ганнерському соборі було прийнято рішення. Якщо хтось засуджує шлюб з жоною вірною та благочестивою, що з мужем, ну, ти тут уживу церковнослов'янський термін, пристойного слова в сучасній мові не знає. Отже, якщо хтось засуджує жінку за те, що вона совокупляється з своїм чоловіком, або вважає, що вона не може війти в Царство Боже, тому анафема.
Таким чином, перша, а може не перша, я не історик церкви, але одна з перших анафем була проголошена тим, хто дотримується помилкових принципів стосовно шлюбу. Зараз це слово має дещо зловісний сенс, на кшталт прокляття, але в ті часи це було швидше прийнятною формою висловлювання і означало, що люди помиляються і погоджуватися з ними небезпечно. Так, до піднятої нами теми має відношення і 51-ше апостольське правило. Воно не забороняє відмовлятись від шлюбу так само, як від вина чи м'яса, але лише з метою утримання. І тут давайте заради об'єктивності зачіпимо і таке питання. Сексуальне утримання існує не тільки в християнстві, але й у інших релігіях, зокрема в індуїзмі та буддизмі. Як у багато вчень воно входить як духовна практика, і метою його є отримання вищих духовних енергій. Про Махатму Ганді розповідають, що він лежав у ліжку, не хоче вживати слово «спав», щоб це не викликало непотрібних і неправильних асоціацій. Так от, він лежав у ліжку зі своєю 12-річною племінницею і не торкався її. Хоча малу, наскільки мені відомо, ніхто не спитав, як їй у ліжку зі старим дідусем. Може він, не дивлячись на свою непересічну велич, як політичного та релігійного діяча, мав у вісні доволі непривабливий вигляд, ну, наприклад, хропів, сопів чи пукав. Тому навіть не тільки виключно з високих духовних міркувань, але й з простого здорового глузду краще користуватися вище згаданим 51-м апостольським правилом, де сказано, що коли людина гидує шлюбом чи вином, то це небезпечно для її душі. Тому що ні в чому, що створено Богом, зла немає, а шкідливим є лише зловживання.
У цьому сенсі цікаво також згадати про досвід греко-католицької церкви. Як відомо, догмати та підпорядкування Папи Римському у ній такі, як і в Західній церкві, але богослужіння та правила церковного розпорядку такі, як у Східній. Так от, у першій половині ХХ століття церковне керівництво вирішило запровадити у греко-католицькій церкві целібат. І єгомості у більшості випадків були проти. Це отримало назву «Боротьба за жінку», що я її використав як назву для свого відео. Проте достовірних відомостей про цей етап у історії греко-католицької церкви у мене мало. Про нього я знаю лише з літератури, причому з української радянської літератури, за замовчуванням атеїстичної. Ярослав Галан у своєму памфлеті, назву якого я наводити не буду, щоб не образити почуття віруючих, пише таке. Одного разу перемишлянський єпископ Коциловський дістав з Риму листа, який був зміст листа, нікого в місті не знав, але на другий день єпископ зібрав богословів і розповів їм сенсаційну історію. У сні йому з'явився Господь Саваоф з сокирою в руках. Ця сокира, заявило Преосвященство, є натяк недвозначний, мої діти, що Бог хоче вашого безженства. Отже, віднині і не мрійте про одруження. Зате ласка Божа спочине на вас, як спочила на римсько-католицькому духовенстві. А коли лихий вас веде у спокусу, то пригадайте чудотворну сокиру. Сам її вигляд ісцілить ваші душі. Амінь. Результатом цього виступу Преосвященства був такий, що значна частина богословів покинула семінарію і на прощання послала своєму владиці новеньку сокиру з надписом «Лікарю, ісцілися сам».
Ну, я розумію, що багато цитованого вище звучить як глум над церквою, але кращих джерел, як я сказав раніше, кращих джерел інформації у мене немає. А про ті ж самі події можна прочитати і у відомій книзі Ірини Вільде «Сестри Річинські». Там говориться, що найбільшими противниками введення целібату були дружини священників. І зовсім не тому, що першим приходить на думку. Вони ж мали дочок, хотіли видати їх заміж, а найкращими женихами для них були семінаристи, які в посаг одержували парафію їх батька. Якщо ж греко-католицькі священники мали дотримуватися целібату, то, зрозуміло, попівни женихів втрачали. А для сучасної людини відмова від статевого життя, яке дає їй стільки задоволення, безперечно викличе протест. Хоча в класичному психоаналізі існує ідея сублімації. У відповідності з цим вважається, що завдяки утриманню сексуальну енергію можна скерувати на творче та інші життєві досягнення. І як з цим бути? Серед людей мистецтва, художників, поетів, письменників мені невідомо жодного, хто б відзначався надмірною цнотливістю. Але про їх бурхливе особисте життя ми знаємо дуже багато. Правда, серед осіб мислительного типу багато тих, хто завжди і хто ніколи не був одружений у шлюбі. Наприклад, Ньютон чи Кант. Можна також згадати і про Сведенборга. У 30 років він закохався у 12-річну доньку свого вчителя. Батько погодився їх одружити. Він йому подобався як учень.
І навіть видав йому контракт, що віддасть доньку, коли вона стане повнолітньою. Але Сведенборг їй не подобався, і її брат, щоб допомогти сестричці, викрав контракт у Сведенборга, і він змушений був розірвати заручини і до кінця життя залишився неодруженим. Еммануїл Сведенборг був одним з найвидатніших учених свого часу, але його духовні видіння, які зробили його знаменитим, у багатьох викликають недовіру. Вони, як то кажуть, на любителя. Отже, можемо сказати, що користь від асексуальності, уточню, що я маю на увазі під цим, не під цим саме заперечення сексуальності, або, говорячи в термінології 51-го апостольського правила, гидування, а не особистий вибір, коли людина віддає перевагу тому, що більше відповідає її потребам. Так от, користь від цього не доведена, а шкода від цього безсумнівна. Католицьку церкву постійно переслідують сексуальні скандали, пов'язані з педофілією та сексуальними домаганнями, які вище церковне керівництво намагається приховати. А в православній церкві, де нема целібату, але єпископат є неодруженим, нещодавно виник скандал з митрополитом Іларіоном, коли солоденький хлопчинка з дивним ім'ям Георгій Судзукі, який служив у нього келейником, оприлюднив матеріали про їх ніжні стосунки. Правда, відмазувати Іларіона ніхто не став, і з високих церковних посад його було усунуто. А загалом же можна сказати, що духовні особи, які собі таке дозволяють, є дуже сміливими людьми. Вони Бога не бояться.
Будь-який священник, ксьондз чи батюшка є слугами Божими. І за їх негідні вчинки Бог покарає їх більше, ніж простого мирянина. Але християнська догматика каже, що всі ми є тілом Христовим. Отже, церква – це не тільки священники, але кожен, хто вважає себе християнином. І ганьба падає на нас. Можливо, я не маю права на такі заяви, але на кінець випуску скажу, чи не варто нам, тобто християнам, іншим дамо спокій, переосмислити своє ставлення до сексуальності, щоб, так би мовити, мати більше поваги і авторитету в осіб і не ганьбити себе таким, що викликає найбільш сильні емоційні стосунки, я маю на увазі сексуальні скандали, у яких часто є, де яких часто є залучення церква, і ганьба за це падає відповідно до всіх нас і абсолютно не сприяє поширенню християнства у світі, до чого нас і закликає Христос. От на цьому я своє відео і закінчу. Прощаюсь з вами до наступної зустрічі.